Всього лиш за якихось 155 тисяч доларів в Татарові продається будинок 96 метрів квадратних в неймовірно красивому місці на березі річки Прут. Подивіться, яка красива локація. Поруч ліс. Що ми за цю ціну маємо? Ми маємо будинок, площа якого 96 метрів квадратних, плюс є ще в нас великі тераси. В ціну також входить 4 сотих землі і скважина. Будинок побудований в нас з газоблоку, утеплений. Утеплений він у нас доволі добротно. Тут сантиметрів 15. Пінопласта, фундамент моноліт. Перекриття між першим і другим поверхом також у нас моноліт. Всередині будинки також стіни вже пощекатурені. Все зроблено, просто треба доробити і можна заїжджати. Ось такий будиночок в селі Татарові. Покажу вам, як воно виглядає. Від центральної дороги будиночок знаходиться 400 метрів. 400 метрів, ЖД вокзал 900 метрів, 2 кілометри АТБ Око. Отак він ще виглядає. Отака територія біля будиночка. Також є ще будиночки на продаж. Тому, кому цікаво, номер під відео, телефонуй, купуй.